Так, шановні колеги, доброго дня. 11 травня, 24 рік. З дощами, як завжди, погода дурить. Вирішили пролити воздушку, частково часник проллєм. От, бо земля вже репається, дуже сухо в нас. От, зробив я, вже трішки переробив свій полив через стрічку туман. От, зробив я на дві полоси по 40 метрів. Мотопомпа Forte 20 HP, якщо не помиляюсь модель, високого тиску та що. Подача по паспорту 30 кубічних метрів. Вибачаюсь, може буде фонити вітер сьогодні. 30 кубічних метрів в годину зробив я ось із такого чугунного тройника, потім переходки двохдюймовою різьбою. Отакі головки придбав під пожежні рукава. І отакий зробив двойник. І тепер я відразу поливаю дві полоси спреєм туман. Один у мене престо, ось це новий кусок я докупив. От, взагалі думав на три робити. Ну, три в мене все одно не перекривав, мені треба 4 лінії ложити, тому вирішили ложити дві. От, і потім раз переложити їх обидві. І тут вони в мене і залишаються. Ну, отак поливаю, потрібно слідкувати, як вітер, щоб не дуже зносило, враховуйте це, вітром зносить ці краплі. От, і потрібно слідкувати, щоб не було провернуто, потрібно ложити оцими написами вверх. Чітко вверх, тому що потім буде бити в землю, от, а не поливати. Тут у мене спрей Golden Spray, стрічка, це моя стара, вона вже трішки підзабита. От, ну, в принципі, її хватає для того, щоб вона виконувала свою функцію. Поллєм трішки воздушку, постраждала у нас що воздушка, бачите, кінчики пожовтіли. Ще зараз перейду на часник. Був заморозок сильний. Іде від берега, часник трошки отримав по печінкам. Зараз покажу. Ну, те, що кінчики пожовтіли, це, як завжди, не критично. А отут видно, понад берегом тягло, то прямо, бачите, отут де край, там нормально, а тут прям підкрутило його. І отуди он. Ну, в общем, думаю, витягнемо, не дуже критично.
Так що будемо поливати, будемо підживлювати, я думаю, відійде. Ще проблема в тому, що ще до четверга передає, що можливі заморозки по ночам. Ну, не такі критичні, як оце був в позаминулу ніч. От, так що надіємося, що переживе, бо трошки і по сої втрати повимерзала, по картошці трошки втрати також повимерзала. Ну, картошка може одійде, щось буде. А соя там, де примерзла, вже точка росту, все. Там уже гаплик. Ну нічого, все ж, нічого не зробиш. Така погода, тримаємося. Всім гарних врожаїв, мирного неба і до нових зустрічей.